Найскладніший опалювальний сезон за всю незалежність України уже на порозі. Тож тепловики показують напрацювання, а також говорять про проблеми, зокрема через борги. Але наскільки насправді готові Чернівці до зими під час війни та до чого необхідно готуватися кожному з нас, вже готова розповісти моя колега.
Україну очікує найтяжча зима за останні 30 років. Через можливі атаки Росії на критично важливу інфраструктуру та мережі холод і темрява загрожує усім містам нашої держави. Втім, підготовка до опалювального сезону у Чернівцях проводиться за планом. Принаймні, так запевняють тепловики. Мовляв, Чернівці готові практично на 95%.
До початку опалювального сезону ми на 100% будемо готові. Все, що стосується роботи котелень, все, що стосується заміни різного устаткування, все відбувалося.
Директор підприємства «Чернівці теплокомуненерго» також підтверджує, що готовність опалювального сезону вже на завершальній стадії. Зокрема, для впровадження енергоефективності частково замінили насосне обладнання, закупили 29 насосних станцій, 26 з яких вже змонтовані. Також замінили 1,5 кілометрів мереж, провели ізоляцію повітряних трубопроводів, провели хімпромивку котлів, що дасть можливість зекономити природнього газу.
На балансі підприємства перебуває 90 котелень. Обслуговують 92 кілометри мереж. Встановлено на котельнях 220 котлоагрегатів, це котли. Встановлено 450 насосних станцій з електродвигунами.
Також у місті готують альтернативний варіант опалення. Працюють над котельнями на твердому паливі, які у критичному випадку зможуть використовувати для пунктів обігріву людей.
Керівництво робить все можливе для того, щоб законтрактувати тверде паливо і забезпечити себе по можливості запасами. І також є проект, який буде передбачати паралельно з можливістю опалювати газом, так само можливість опалювати приміщення, в першу чергу приміщення лікарень, садочків, в залежності від можливостей вже бюджету. Ми сподіваємося, що ми ще теж на якусь суму зможемо такі твердопаливні котельні доставити. І так само це, не дай Бог, такі приміщення можуть використовуватися як пункти обігріву для людей.
Втім, чи справді чернівчани можуть не хвилюватися за проходження опалювального сезону і покладатися на слова очільників міста? Адже, наприклад, чимало запитань викликає рішення про закупівлю модульних котелень, яке розглянули тільки у вересні.
На відміну від Чернівецької міської ради, у більшості міст України готуватися почали до опалювального сезону ще з травня місяця. І всі знають, починаючи з уряду і завершуючи головами сільрад, що опалювальний сезон буде найбільш складний за останні 30 років. Окрім Чернівці теплокомуненерго і Чернівецької міської ради міського голови Романа Клічука. У них все добре. Тепер цікаво на терміни постачання цих котелень. Це буде десь грудень-січень.
Скажіть, будь ласка, в кінці лютого вже зима завершується. Чи потрібні ці будуть котельні? Скільки часу займе їх монтаж? А що робити людям, коли вже холодно?
Своєю чергою комунальники обіцяють також, що температура у будинках, які підключені до центральної системи опалення, не зміниться. Тепло подаватимуть у тій же кількості, що й торік. Тобто є фактично затверджена температура, яка має бути в оселях – це 18 градусів, у кутових кімнатах – 22 градуси. Опалення вімкнуть тоді, коли впродовж 3 діб температура повітря не перевищуватиме 8 градусів. Водночас в інших містах України споживачів заздалегідь попередили про тяжку ситуацію в державі та відверто попросили покладатися, зокрема, на свої сили.
Наприклад, у Черкасах ще влітку сказали, що опалювальний сезон буде дуже важкий, і якщо у вас є можливість десь мати оселю з індивідуальним опаленням, тобто пічкою і дровами, то, будь ласка, собі десь закладіть у пам'яті, що треба буде переїхати туди. Так, це не популярне рішення, але це правда. Краще сказати людям тяжку, важку, але правду, щоб вони зрозуміли, що влада буде безсила місцева. Треба самим щось зробити для того, щоб пройти цей опалювальний сезон. І це буде чесно.
До слова, на сьогодні чернівчани заборгували за тепло вже понад 50 мільйонів гривень. І така ситуація, зрештою, може призвести до кризи неплатежів. Втім, неодноразові пропозиції запровадити на місцевому рівні субсидії для незахищених верств населення влада ігнорує, у той час, як у столиці, наприклад, вже запровадили такі інструменти. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.